Сьогодні з робочим візитом перебуваю в Запорізькій області. Разом з головою військової адміністрації Іваном Федоровим ознайомились з роботою військово-лікарської комісії у вихідний день.
Це окрема будівля.
Зовсім окрема будівля.
Для ВЛК.
Доброго дня.
Можна на хвилинку? Добрий день. Справляєтесь?
Справляємося.
Почну все.
З керівником напрямку медичної допомоги командування медичних сил відвідали стабілізаційний пункт, обговорили співпрацю військової і цивільної медичної системи для того, щоб забезпечити надання якісної медичної допомоги всім, хто її потребує на території Запорізької області.
Всі складні.
Паралельно провели робочі наради для того, щоб провести або узгодити шляхи оптимізації діяльності закладів охорони здоров'я у воєнний стан на території міста Запоріжжя. Був залучений виконуючий обов'язки мера і голова обласної ради для того, щоб ми чітко напрацювали подальші кроки, як рухаємося далі.
Щоб також
Скільки стентувань? 99%. Ми не робимо тромболіз, цього немає необхідності.
Відвідали також деякі заклади охорони здоров'я, в тому числі і релоковані з тимчасово окупованих територіях. Маємо чіткі напрямки, як рухаємось далі. Працюємо заради нашої перемоги.